Вітаю вас, глядачі! Цього разу Тоха Тернопільський робить огляд на зброю в комп'ютерних іграх. На черзі, звичайно, улюблений культовий Killing Floor. Беремо і оглядаємо зброю спочатку. Я по черзі оглядатиму для кожного її спеціальності зброю і тестуватиму її. О. Щоб не втомлювати вас, відео займатиме тільки за один е, навик. Отже, починаємо. Зброя для снайпера. Арбалет. Древня архаїчна зброя. Якщо зменшити параметри, оптичний приціл буде видно тільки приціл, не те, що навколо. Як бачимо, в цій грі пробивна дія арбалета надзвичайно висока. Втім, що не скажеш про його реальних попередників. Двох за раз. Арбалет навряд чи пробив би людину. А оскільки ці істоти схожі на людей, то самі розумієте. Тут арбалет глибоко модернізований. Помпова перезарядка, тятиви і, як бачимо, звичайна металева стріла. В арбалеті вони називаються болтами. З оптикою ще. Я не розумію, навіщо оптика на такого малюка, який б'є не дальше тридцяти-сорока метрів в оригіналі. А тут його зробили найдалекобійнішим в ранніх версіях Killing Floor. Ну, втім, арбалетом всі знайомі, не варто зупинятися на ньому. Я не встиг добігти в процесі гри е, до магазина, тому буду показувати іншу зброю для снайпера. Отже, стандартний, який є з перших Killing Floor, пістолет. Навик снайпера, як бачимо, робить його надзвичайно потужним. Стандартний патрон дев'ять на дев'ятнадцять міліметрів, п'ятнадцять патронів. Характеристика: зовнішній вигляд, як в реальності, окрім, звичайно, тактичного ліхтаря. Хм. Варто визнати, що в цій грі саме зброя є найгарнішим атрибутом. І дивіться на основну помилку гри.
Так. Потрібно підлікуватися. Це спорядження, медичний шприц. Я ж готую зброю тільки про реально існуючу. До речі, помітили, нуль патронів, а затвор на свою затримку не стає. Лише при перезарядці. Це одна з помилок. На затримку, втім, він стає тільки в іграх типу Lara Croft дві тисячі тринадцять, Counter-Strike і Half-Life. Нагадую, зброю використовую тільки ту, яка існує в реальності, вам зображаю. Ну, щодо балістичних характеристик, то в нього стандартні, як на дев'ять на дев'ятнадцять міліметрів. Ну, наприклад, зупиняюча дія порядка трьохсот джоулів. Для того, щоб зупинити людину досить, середня зупиняюча дія. Саме тому цей патрон вже тримається більше, підкреслюю, більше ста років. Втім, зараз я покажу вам іншу зброю. Арбалет я краще продам. Зрештою, навіщо ходити з цим, з цим відголоском минулого, якщо є сучасне щось. Продаємо. Ну, пару берет не показую. О, беремо це, це. І, звичайно, цю гвинтівку. Про неї окремо описується. Еволюційна, революційна для... Точніше, еволюційна. Революційною моделлю її далеко не назвеш. М чотирнадцять, модернізована версія. Наскільки я знаю, пізні випуски випускали не з автоматичним режимом стрільби. Патрон сім шістдесят два на п'ятдесят один, він же триста вісім Вінчестер. Енергія порядка трьох тисяч джоулів. Загалом непогано. Гарна як снайперська зброя, як в автоматичному режимі. Занадто погана. двадцятизарядний магазин. Ранні моделі її попередників, починаючи з винтовки, з гвинтівки Гаранда, виготовлялися під патрон сім шістдесят два на три на шістдесят три міліметри, відомий як тридцять нуль шість Springfield. Як бачимо, вона досить непогано показує. До речі, як бачимо з планок, на неї можна встановити оптику, коліматор і тому подібне.
До речі, не звертайте уваги, що я так жахливо граю. Я звик в команді. До того ж, снайпером мені важко грати. Продемонстрував вам М чотирнадцять, висока точність, гарна, але вона довго не трималася через своїх середніх параметрів. Занадто велика для пістолета кулемета, занадто мала для ручного кулемета і, і не надто хороша взагалі, але досить надійна, варто визнати. Тепер ми її продамо і демонструємо вам, що би вам ще продемонструвати. Ось це можна і купити для демонстрації. І, і ще один зразок ручної зброї. О, боже, Killing Floor. Пробачте, останнім часом гра досить глючить. Тепер ми, як бачимо, ми зосередилися на одноручній зброї, револьверах і пістолетах. До речі, ви казали, підкреслюю, це реально існуюча зброя. Звичайно, не в такому дизайні, як тут, і не з такою оптикою. Це, це перероблена копія легендарної гвинтівки Лі Енфілд. Десятизарядної. Патрон триста третього калібру. Чорт. Як бачимо, в реальності вона, звичайно, не така швидко стрільна. І це досить непогано. Принаймні, кажуть, що вона краще. Кажуть, що він до гвинтівки з таким затвором, який ковзає, а не важелем, як вінчестерів. Звичайно, краще, точніше, але вона надто складна. Втім, вона вважалася найкращою гвинтівкою свого часу наряду з гвинтівками Маузера. Ой. Пробачте, не звертайте уваги. Будь ласка. Втім, я вже продемонстрував переваги цієї зброї. Фактично, як М чотирнадцять в цій грі. В реальності патрон слабший. Зараз цей патрон називається триста три британський. Популярний винятково за кордоном. Так, що тут є? Ще одна беретта. Втім, непогано.
Ось револьвер сорок чотири Сміт і Вессон Магнум представлений у тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році, здається. Або ні. Ну, в п'ятдесяті точно представлений. І патрон, як тут написано, сорок чотири Магнум. З того часу, звичайно, з'явилися і більш потужні моделі. До того ж в нього звіряча віддача, як на ручну зброю. Але загалом непоганий. Превосходна зупиняюча дія. Ви тільки подивіться, як, як він, як легко цей красень розбирається з цими ордами тварюк. Витягуємо цього малюка і б'ємо. Омоца. Так. Господи Боже. Цей дзвінок вже дратує. Втім нічого. Ну гаразд, показуємо вам ще яку зброю. Потім я буду демонструвати Heckler Koch Mark двадцять три. Одна з модифікацій U S P, універсального самозарядного пістолета. сорок п'ятий калібр. одинадцять сорок три на двадцять три міліметра. Під патрон, патрон розроблений Джоном Браунінгом для свого Кольта дев'ятнадцять одинадцять. І чудова зупиняюча дія. Втім, в цій грі більше ставка зброї на зупиняючу дію. Чомусь. Не тільки на пробивну. Пробив... До того ж варто відзначити, що віддамо належне. У, не встиг. Нічого. Тут сокира, але ми її, звичайно, нас вона поки що не цікавить. Я ж не зброю для берсеркера демонструю. Втім, я можу її не демонструвати. Зараз продемонструю Марк двадцять три. Втім. Ах. Тут же потрібно застосувати стандартну гранату. До речі, варто визнати, більшість спеціалістів надають перевагу стрілецькій зброї над гранатами. Аж, що ви думали? Про цю зброю ви і так впізнали, але я її потім опишу. Марк двадцять три. Спеціально для американських військових. Гра, е, події гри відбуваються в Британії, не знаю, що взагалі цей пістолет там робить.
Бачимо, швидко перезаряджається, а як стріляє швидко. І це при сорок п'ятому калібрі. Ну, він досить надійний, може бути з глушником. Втім, в цій грі глушник не має сенсу, так як мутанти мають прямо чутьо на, на людей. Прямо як в деяких поліцейських чутьо на наркоманів. Що? Втім, насправді він, звичайно, не стрілятиме так добре. Досить хороший. Нагадує ту пушку, яка була в Леона Кеннеді в Обитель зла чотири. Так. Мушкет є. О! О, зараз я вам продемонструю його. Ви його лю-, знаєте, ви його любите. Могутній, надзвичайно, Desert Eagle. Втім, в комп'ют-, в реальності ця пушка, скажімо так, не стріляла, багато не втратите. Мушу попередити, по-перше, вона важить два кілограма. Звичайно, як сказано було в одній енциклопедії, два кілограма бойової сталі зроблять впевненим будь-кого. Але це всього лише... Але це може створювати проблеми. Адже головне в зброї не так зупиняючи пробивна дія, як точність. А цілитися реально з отаким прицілом, так в реальності цілитися, було б дуже важко. Ну тож, звіряча віддача патронів калібра п'ятдесят Action Express, хоча в цій грі, напевно, сорок чотири Magnum. Про що свідчить восьмизарядний магазин. Чорти мутовані. ГМО. Снайпером грати потрібно тільки в команді. І це при тому, що нормальний рівень складності вони мене подряпали не по-дитячому. Гаразд. Визнаю. До речі, мушу сказати, цей пістолет, він звич-, звичайно хороший, але варто відмітити ще одну важливу обставину. Всі Desert Eagle і його модифікації дуже-дуже чутливі до забруднень, тому потрібно їх регулярно чистити. Тож потрібно к-, патрони п'ятдесят Action Express мають властивість до свинцевого нагару, який, е, який сприяє застряганню куль в стволі.
А так то, взагалі-то, краще все-таки мати кольт дев'ятнадцять одинадцять масою тисяча триста грам. Гаразд, відійшли надальше. Як бачимо, в цій грі його додали винятково завдяки культовості. Як зброї для бойовика. Ага. Бачимо, і ще й як... Ви ж самі бачите, як ствол підлітає в повітря. Втім, надзвичайна могутність дезерта може компенсуватися могутністю іншої зброї, наприклад, Кольта калібра сорок п'ять, який я вже згадував, під патрон для якого зроблений був Марк двадцять три. О, бронежилет. Ну, продемонстрував вам Desert Eagle. Тепер демонструємо останню зброю. Як би вам її найкраще описати? Продаємо і Desert Eagle, і мушкет, і купуємо. Ну, не то що класику, але купуємо це. Зброя нераціональна, важка. Купуємо ще вибухівку, адже вижити з нею буде дуже важко. Тож патрони, як ви помітили, двісті п'ятдесят фунтів, але ви зрозумієте, що. Бачите її? Стану на світло. О, гвинтівка Баррета моделі дев'яносто дев'ять. М дев'яносто, Barrett М дев'яносто дев'ять. Оце класика. Патрон п'ятдесятого калібру. дванадцять і сім на дев'яносто дев'ять міліметрів. Довжиною десь, ну не знаю, сантиметрів одинадцять-тринадцять сам патрон. Подивіться, як пробиває, яка сила. Втім, кожен постріл дорого обходиться. Звичайно, ця зброя тут чисто декоративний інтерес становить. О, бачимо, хто прийшов, а? Все, добігався сволота. По голову пострілу він вже не встане, повірте. Бачили? На цих малюків не варто витрачати ці патрони.
Ох, в команді грати теж не солодко. Уявіть собі. Хвиля атаки яка. На пекло на землі грати. Я дохо-, я, я доходив навіть до боса ком-, своїм другом, але це було хоч щось. Ага. Звичайно, з другом грати весело, але тільки якщо виробити тактику, а не стандартна стріляй у все, що бачимо, яка зупиняюча дія. В реальності ця зброя має вісімнадцять кілоджоулів енергії. Цього достатньо, щоб сто вісімдесят раз когось вимкнути. Втім, я вам продемонстрував. Однозарядна. Довжиною около тисяча двісті — тисяча чотириста метрів. Ой, міліметрів. Ну, майже півтора метра займає. Велика, сильна. Точна. Напевно, в США для громадянського ринку, але тут як військова дали. Краще б дали все-таки Barrett M вісімдесят два. Вона набага-, вона десятизарядна, хоча більше і важить кілограм тринадцять з половиною. А то й чотирнадцять при півкілограмовому магазині. Ну гаразд. З вами був Тоха Тернопільський, дякую. На цьому мій огляд завершується, адже я показав всю зброю снайпера. Пам'ятайте, вона в реальності ця зброя не надто ефективна, тож снайпер повинен діяти приховано. Тож, без оптики, як бачимо, вона не точна. Гаразд. Втім, я показав все, що хотів і розповів. Ще згадаю, що сорок чотири Magnum досі класи-, в класиці. Цей револьвер. Сміт і Вессон двадцять дев'ята модель. І М дев'яносто дев'ять теж непогана. Хоча й не надто ефективна, як військова зброя. І до того, і взагалі, ді-, таку зброю застосовують для знищення матеріальних ресурсів ворога, а не для, а не для такого бою. Або для м, тих, хто під прикриттям, але, е, текстури цієї гри зроблені так, що немає можливості просто Розібратися. Гаразд, це божевільно, але я його вб'ю зараз. Так. Так, хлопчику. Догрався. Ще раз демонструю як. До того ж стріляти з рук було важко, так як віддача колосальна в цієї гвинтівки. Втім, огляд завершений, не буду вас втомлювати. Дякую за увагу. Тоха Тернопільський був радий вас просвітити. І ще одне. Не сподівайтеся, що ви купите таку зброю в нас. У нас в Україні поки що, принаймні, заборонено короткоствольну зброю. Як і в Росії. Ну, втім, в Росії, здається, дозволені травмати. Ну, виняток є ж пневматика і, і, так, і флобери. Ну, а раз, дякую за увагу.